Пан Єнот.
Ростислав.
Людина, яка голосує в мафію у будь-якому стані.
Шановні гості, запрошуємо колейку.
Гравець, який не підходить за допи, бо буде таке.
Бажаю, щоб за цей турнір тебе жодного разу не назвали Єгором. Бажаю, щоб твою версію шерифства зіграли не тільки коли ти чорний, а ще й коли ти шериф. Бажаю, щоб е, ти знаходив е, шерифів на раз-два і стріляв їх в першу ніч. Бажаю, щоб е, ти підбирав правильні працюючі аргументи і таким чином знаходив всіх чорних по столу. От, е, і вигравав е, миронячком-добрячком. Бажаю тобі, щоб цей турнір перевершив всі твої можливі очікування, щоб ти вийшов з нього з новим experience ом, щоб ти був задоволений, щоб настрій був на висоті, щоб от ти отримав від цього фіналу якусь мотивацію і якусь ціль на майбутнє. От, і бажаю отримати найголовніше і те, що ти заслужив, вийти з кубочком.
Так, всім хай. Записую це відео в підтримку пана Ростислава Білоусова, пана Єнота на цьогорічний фінал iMafia в Україні. Ось, я знаю, що буду ще записувати відео, бо я їх <laughs> збираю у всіх. Ось, і дуже багато буде приємних слів. Я від себе хочу побажати в першу чергу е, терпіння, бо там двадцять чотири гри з таким е, вогняно-палаючим складом. От, і хочу побажати побільше чорних карт і поменше шерифських. Але якщо шерифські навіть якісь і будуть, то е, щоб вони проходили максимально окей. І найгірше, що у тебе на шерифі буде за цей турнір, це те, що ти помреш в першу ніч е, з мирною перевіркою когось. І все. Е, а все решта буде тільки краще. І е, да. Е, цей бокал келих пива п'ю за твою перемогу.
Пане Єноте. Бажаю перемоги та гарних результатів. Ває Віктіс. Горе переможеним. Не будь переможеним.
Hello, привет, поздравляю тебя с проходом в финал iMafia. Желаю, желаю, желаю. Ну что же тебе пожелать? Желаю, желаю, желаю на черный три в три раскатать, на красный мафлят наказать. Пусть красные в тебя не голосуют, и дух с победой с тобой прибудет.
Смотри, Ростик, никто не хочет, чтобы ты бросал мафию. И я слышал твою речь на шерифе, когда ты сказал, что если ты не, не выиграешь мафию, то ты ее бросишь. Нам это не подходит. Поэтому, Ростик, колпашим Серегу, Серегу не стреляем, занимаем просто топ один и все. Я хочу, чтобы та игра, которую ты демонстрируешь, она принесла результат, потому что ты не позволяешь каким-то эмоциям, каким-то вещам влиять на свои игровые решения. И я надеюсь, что этот год будет в мафии твой, и хоть кто-то должен Сереге составить конкуренцию. Удачи!
На зв'язку пані Шерлок. Шановний Єнот Єнотович, я вітаю вас з тим, що ви потрапили до топ десять. Ви величезний молодець, я вами дійсно пишаюся. Ви заслужили це місце і ви дуже гарно відіграли цей сезон. Я буду за вас вболівати і я бажаю вам наснаги і натхнення на будь-які ролі і карти на цьому турнірі. Ви дійсно заслуговуєте бути в топі.
Лучший черный игрок по версии мафии. Гордость левого берега. Легенда. Я поздравляю тебя с победой в украинском финале iMafia. Ты показал свою лучшую игру, достал те карты, которые хотел, и просто всех порвал. Ты огромный молодец, мы все за тебя рады и ждем новых побед.
Так, а они еще не играли?
В смысле?
Ну, финал через две недели.
Да? Простите за спойлер.
Пане Ракета, здрасте. Я хочу. Ой, я перепрошую, пан Єнот. А, ну це одне й те саме. Коротше, Ростік. Е, фінал мафії. Достаєш чорну карту, здох шериф. Достав шерифа, заховався так, як. Е, ну, ти поняв, да? Е, щоб ніхто ніяк, ніде тебе не побачив, не знайшов, всіх чорних перевірить. Ну, коротше, не мені тобі розповідати. Ти зі своїм рівнем гри, е, зі своїм е, досвідом, зі своєю харизмою, ну, маєш явні переваги, тому без зайвих розмов взяв і забрав перше місце, всі номінації, і е, там от, щоб розривчик теж був непоганий. Давай, це твій турнір, це гарантія.
Хочу побажати перемоги в фіналі iMafia в Україні найкращому чорному гравцю, на мою думку, за сумісництвом наставнику пивоварні пану Єноту. Ростік, бажаю тобі жодного разу не піти на балкон курити після дев'ятки і щоб ніхто не був поражен твоєю неудачей, коли прокидаєшся в чорній команді.
Пан Єнот, вітаю вас з проходом в цей фінал. Вам в цьому турнірі насправді не треба буде робити багато чого. Просто забрати перше місце, під-, пройти в, стати топ один в по мафії і забрати кубок. Це все, що від вас вимагається. Сподіваюсь, у вас це вийде, тому удачі!
Ми бажаємо тобі вдалих карт, гарних ігор та чекаємо з перемогою.